Яка? Ліва. Пливе.
Посправді я бачу дуже багато поранень різних. По двісті чоловік було поранених в день. Спасали дуже, ну, дуже-дуже багато. Найстрашніше – заїхати на позицію і виїхати з позиції.
Потап! Передавай вітання.
сімдесят відсотків всіх поранень – це переміщення. Бойовий медик – це і друг, і психолог, і по наданню допомоги – це все. При створенні стрілецького була запропонована посада в батальйоні стрілецький особливого призначення. Підрозділ поліції немає такої посади, як медик, але нештатний медик повинен завжди знаходитися в підрозділі так, для того, щоб надати допомогу безпосередньо. Було запропоновано, я согласився. Так, і все, в мене спочатку було без навчання, ми це все робили самі, вчилися, з, ну, набували опит вже безпосередньо на бойових. А після закінчення ротації було запропоновано навчання, це було від ен ге у, до п'ятдесяти днів там навчалися. І я отримав ВОС медика. Так, вже і почалася моя лінія по тому, по медицині. У двадцять четвертому році я також проходив навчання в Німеччині, медичний полк. Вони все в більшості дотримуються от іменно протоколу МАРЧ. Україна більше дає наближеніший до бойових дій. От, що безпосередньо потрібно робити, які медикаменти потрібно давати людині, пролонговане надання допомоги пораненому. На бойовий вихід кожен поліцейський, який виходить, повинен мати з собою безпосередньо шолом тактичний, бронежилет, от, з підсумками, все має повинно бути підігнано вже під саму людину, ер пе ес, на якому буде знаходитися розгрузочний е, сам пояс. В медика ще додатково повинно бути і наплічник, рюкзак медика. Ну, от все це воно знаходиться і важить приблизно ну, десь до тридцяти кілограм, приблизно. Це незважаючи на бронежилет, на автомат, який ще несе з собою, амуніцію, яка повністю на тобі, і е, підсумки з магазинами, з, ну і безпосередньо ще додатково берете патрони з собою. Ось. І плюс наплічник десь п'ятнадцять кілограм теж важить. От, бо тому що там повинно все знаходитися. От, і так воно дуже вагомо впливає на хід і ну, витрачання сил своїх фізичних. Ми їхали на торецький напрямок, перебували місто Краматорськ, місто Слов'янськ. Ось, ну і безпосередньо брали участь так, в бойових діях. Приблизно сьомій годині ранку по радіозв'язку я почув, що виходять два поліцейських, потребують допомоги, що вони триста, один тяжкий. Коли мені дали дозвіл на вихід, я зібрався, зі мною був ще один поліцейський снайпер, позивний МАК. Він вийшов зі мною.
І ми разом пішли до позиції, вони це було приблизно два з половиною кілометри від нас. Ну, ось, весь час дрони висять, все літає, ну, небо не є чистим, ось, снаряди прилітають. Страх завжди чомусь перед тим, як ти йдеш кудись. Коли ти вже попадаєш безпосередньо туди, воно відключається, ти стараєшся думати про те, як дійти і надати допомогу безпосередньо людині, тому що час не був на нашій стороні. Вони по відкритому йшли шляху, де саме літали еф пі ві і дрони. Їх засікли, спустився дрон, зробив приблизно до трьох скидів, як пізніше ми знали. Ось, один скид все-таки поранив добряче хлопця. У нього була відкрита черепно-мозгова травма, в шию залетів осколок, була е, проникаюча. Права рука, посіченість е, від ну, ВОСП вибухового цього елементу, який розірвався, і нога, теж турнікет стояв на правій нозі і на правій руці. Плюс в нього було на спині три проникаючих, він плював кров'ю весь час. І я так зрозумів, що це в нього видно, що почався гемоторакс. Братик, два слова для історії. Туди-сюди.
Туди-сюди.
Туди-сюди. Бойовий медик повинен бути, мати холодний розчот. Він не повинен е, слухати самого пораненого. От він може поранений говорити: попусти мені турнікет, попусти. Нікого ти не слухаєш, ти працюєш сам, ти можеш допомо- залучати на допомогу, но ти йому надаєш безпосередньо, знаходишся з ним і ведеш його до коліна евакуації, повністю з ним ти перебуваєш.
Терпи, братику, терпи, ти настоящий козак.
Посправді я бачу дуже багато поранень різних. Да, хлопці вмирали, багато було, і по двісті чоловік було поранених в день, е, приїжджало, але всім надавали, от я завжди дивувався, як на стаб-центрах лікарі можуть витримати от стільки наплив того, вони як роботи працюють посправді і дуже-дуже якісно по алгоритму, в них там все йде, ну, так, як потрібно. Спасали дуже, ну, дуже-дуже багато. Найстрашніше, ну, мабуть, заїхати на позицію і виїхати з позиції, так, ну, зайти і вихід. Це якраз, мабуть, сімдесят відсотків всіх поранень – це переміщення. Це воно посправді так є. Поки ти на позиції знаходишся, ну, чим вони тільки не стараються тебе викурити, і, е, наприклад, по наших навіть хлопцях, е, це були і скиди з газом, от, хімічна зброя, виходить, це в нас і ФАПи, і фаби, і все, що хочете, було, літіло. Бойовий медик – це і друг, і психолог, і по наданню допомоги, це все. Про що я мрію, <laughs> назад перевестися до себе в підрозділ, працювати надалі в подальшому в себе в підрозділі.